Шановні друзі, в нашому колективі знову сьогодні наше таке родинне свято, ювілейний день народження у нашої колеги, яка віддала більшу половину свого прожитого життя нашому ліцею, нашій школі. Ніна Григорівна, запрошую вас сюди, будь ласка.
Сьогодні ми знову зібралися у цьому залі для того, щоб привітати з поважною датою нашу колегу Ніну Григорівну Чечотку.
Так, від директора найдорожче, що можна подарувати. На багаторічну плідну працю бажання до ліцею.
А це наші з дирекції е, букет квітів і наші щирі побажання миру, здоров'я, любові, люблячих і вдячних людей вам на життєвій дорозі.
Летять роки, мов чайки над водою, а разом з ними доля непроста. А ви завжди лишайтесь молодою, живіть у щасті і радості достатку. Хай будуть поруч віра і надія, як два крила, що впасти не дадуть, і сам Господь милості наділить. Ще довгих літ, щасливу світлу путь. Вітаю
Дякую. Щиро дякую. Дуже приємно. Ага. Далі як буде. Дуже приємно, що ви мене поважаєте.
Нехай у житті вашому завжди буде літо, а як весна, то тепла й золота. Нехай у гості завжди приходять діти. Бажаємо довгого щасливого життя. Нехай ясні дощі приносять вам здоров'я, проміння сонця поцілують у уста. Нехай ваші онуки зігрівають вас любов'ю. Бажаємо довгого щасливого життя.
Ми вам бажаєм щастя, ми вам бажаєм щастя, ми вам бажаєм щастя, ми вам бажаєм щастя, щастя у житті, ми вам бажаєм радість, ми вам бажаєм радість, ми вам бажаєм радість, ми вам бажаєм радість, радість у житті, ми вам бажаєм миру, ми вам бажаєм миру, ми вам бажаєм миру, ми вам бажаєм миру, миру у житті. В нашім серці є мелодія, в нашім серці є хвала.
В нашім серці є подяка за дар вашого життя. Много літа вам бажаємо, много літа від душі. Хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Много літа вам бажаємо, много літа від душі. Хай вам сонце усміхається, коли падають дощі.
Шановні колеги, я щиро вдячна вам за привітання і такі гарні слова. Для мене це несподіванка. І навзаєм вам бажаю родинного тепла, щастя людського, добра, благополуччя вашим сім'ям, миру нам усім і швидкої перемоги. Як вода джерельна, будьте ви здорові, хай сміються ваші очі, не хмуряться брови, щоб жили у серці вашім почуття високі, а хай Бог дарує всім вам сто щасливих років.
Дякую.